Морозний ранок 9 березня біля пам'ятника Тарасу Шевченку на Валу вишикувалися хор, оркестр та ліцеїсти з прапорами. Першими у Чернігові вшановують 199-ту річницю з дня народження Кобзаря представники обласної та міської влади. З найвищого керівництва лише губернатор Хоменко, ні мера Соколова, ні голови обласної ради Мельника не було. До підніжжя пам'ятника кладуть червоні гвоздики та жовто-блакитні хризантеми. Урочистості проходять без промов керівництва і підходу до преси. Не проти розказати про Шевченку лишень військові ліцеїсти. Хоча література не їх профіль, дещо пригадують.
Був найвизначнішим поетом українського народу. Його називали Кобзарем. Він також прославився як письменник, художник. Його викупили з кріпацтва його друзі.
Як умру, то поховайте мене на могилі, серед степу широкого, Україні милій.
Тільки-но влада завершила урочистості, відразу ж підтягнулася невелика група з червоними прапорами. Комуністи не полінувалися вклонитися Шевченку. Спочатку соромляться біля пам'ятника говорити російською.
По-русски это как-то оно будет звучать, наверное, не сильно удачно, понимаете?
Україномовною виявилася викладач Раїса Ясочко. Жаліється, що Кобзар Шевченка зараз мало хто читає.
Сьогодні підіть купіть Кобзаря. Це надзвичайно дорого. І взагалі я не бачила у квартирах сьогодні, щоб стояла оця книга і щоб люди дійсно так читали, як ми читали раніше.
Опозиція також прийшла до Кобзаря, довго не затримувалися, називають Тараса Шевченка символом нації, кажуть, його постать здатна об'єднувати українців.
Річниця з дня народження Шевченка – одна з небагатьох дат в нашому українському календарі, таких світлих дат, які дійсно об'єднують всіх українців. І об'єднують незалежно від віку, незалежно від статі, віросповідання, статків і такого іншого.
Твори Шевченка мають неоцінене значення, а у його словах криється глибокий повчальний зміст, переконаний народний депутат України Владислав Атрошенко. Вважає, українці не повинні більше бути прохачами чужої ласки по чужих столицях, а відстоювати власну країну.
Згадуються сьогодні слова Шевченка, який казав, що українці – це найдосвідченіші борці за свободу, а найголовніше – один з одним. Українці найдосвідченіші шукачі себе в чужому слові і найдосвідченіші шукачі чужої ласки по чужих столицях. То хотілося б, щоб ці саркастичні слова врешті-решт залишились в історії, і дійсно, щоб і ми, і наші посадовці найвищого рівня усвідомили про те, що ми повинні відбудовувати свою країну із своїми традиціями, своїми ментальностями, і хай до нас краще їдуть домовлятися про те, на яких засадах вести діалог на економічних, на політичних, аніж ми їздимо на сьогоднішній день по всьому світу.